Коли переживали ми дні пасхальні, найсвятіші впродовж року, можливо, якось так нам було не так і складно бути з Ісусом, який страждає, який повстає з мертвих. Так ми товаришували йому, може, так більш активно в цих хвилинах, годинах, коли те чи інше з ним відбувалося. Але, власне, такий момент людський, коли це святкування таке безпосереднє завершилося, ну, вже якось так важче його зустрічати. І, власне, ця конференція, <clears throat> така пропозиція, щоб відкриватися, власне, після святкування Пасхи, на те, щоб у щоденності бути з Ісусом, бути з Ним як з приятелем. Дбати про такі, власне, відкриватися на такі, власне, приятельські з ним відносини. Він сам себе віддав нам через пасхальну тайну в наші руки <clears throat> і в Страсний четвер, власне, у таїнстві Євхаристії, і потім через хрест. І хоче, щоб ми, власне, помічали цю його пропозицію, бути з ним. Казав, пам'ятаємо він теж тоді ці слова під час тої Тайної вечері: не називаю вже вас слугами, але, власне, приятелями, друзями. І ця така пропозиція <clears throat> може нас заохочувати, щоб теж і в цей темний для нас час, власне, шукати, власне, таких з ним відносин, власне, мандрувати з ним у темний час, непростими нашими стежками, серед справ щоденних, таких чи інших. Варто теж помічати цього найкращого приятеля Ісуса, яким є його мама, Діва Марія. І теж так особисто трошки поділюся, власне, ну, дуже багато зараз молитви Розарієвої, і теж коли Пасха, і після Пасхи. Якось теж такий, власне, формат товаришування Діви Марії, власне, в цих таємничках, але як таке мандрування з нею, власне.
Коли, власне, можна, ідучи з нею поруч, переживати таку чи іншу подію з життя Ісуса, помічати Його, її Сина, прислухатися, як вона переживала з ним спілкування. Таке, власне, мандрування <clears throat> під час молитв Розарієвої з нею, власне, стежками Ісуса, в такій дружбі, чи це тайни радісні, чи світла, як сьогодні, чи скорботні так само. Але, власне, вона була завжди з ним, що би це їй не коштувало. Тому варто теж, власне, її запрошувати до цієї пропозиції. Поможи мені, власне, Діво Марія, так приятелювати з Ісусом після Пасхи, так з Ним мандрувати, крокувати цими, буває, непростими шляхами нашими. Теж в цій конференції така згадка з книги Приповідок: рани приятеля – знак вірності. Мала Тереза теж так пояснювала, любов живиться жертвами. І коли так почув ці слова на цій конференції, як в перший раз їх почув, подумав, що такою раною може бути у мене, що може мені допомогти, власне, приятелювати з Ісусом. Яка ця рана може бути? Для мене особисто, знов ділюся, це така, ну, власне, час пожертвувати, час виділити, бо стільки справ, власне, що можна ними зайнятися, а тут, власне, виділити час на таке чи інше спілкування з Ісусом. Це якби рана у біографії моїй, коли воно мене коштує. Ну, буває, це роблю не хотячи іноді, правда, як ця рана, що болить. Що якби втрачаю щось, бо час, чи хвилину, чи дві, чи три, чи півгодини, чи на адорації ще більше можливо. Міг би щось інше зробити, щось там цікавіше, правда, чимось зайнятися. Але, власне, Марія показує своє серце непорочне з цими ранами відкритими на своєму серці. Це вона, власне, з цією раною серця відкритого товаришує Ісусові, своєму Синові. І, власне, перебуває поруч, довіряє. Тому така рана, ну, не знаю, як в кого, звичайно, що може бути такою маленькою жертвою, щоб бути в приязні з Ісусом. <clears throat> Але, власне, без цього аж ніяк.
І, можливо, неможливо, це точно будуть такі чи інші емоції негативні, мені багато чого не хочеться, якийсь супротив, а все ж таки я обираю це все, щоб побути з ним, власне, всупереч крикові якомусь внутрішньому, чи якимось ситуаціям зовнішнім, я хочу бути з ним. Це мене коштує. І, власне, те, що мене коштує у відносинах з Ісусом, у приязні з Ним, власне, показує, що це щось, власне, добре якраз, це ця дорога. Кажу, незалежно від стану емоційного чи чогось іншого. У чому можу проявляти, власне, таке моє приятелювання з Ісусом, таке мандрування з Ним, власне? Ну, власне, мої відносини з Ним, до Нього, ставлення у Євхаристії, у тайній Євхаристії, чи це Божа служба, чи це адорація євхаристійна, мої відносини до Нього, присутньому Божому Слові. Ми це все знаємо, тут нічого нового немає. Але, власне, варто помічати так після Пасхи. Як він каже, я до вас як до друзів, до приятелів говорю, не як до слуг. Я вам все сказав, як друзям. Власне, він хоче мене вводити у свій план щодо мене. Хоча я, наприклад, іду на адорацію з якимось там наміром, хочу, наприклад, за когось там помолитися, наприклад, навіть то Розарій хочу молитися за когось. А він, мандруючи зі мною в такій чи іншій, наприклад, молитві, власне, помаленьку вводить мене у свої плани щодо мене. Така, власне, його дія після Пасхи. І на це варто відкриватися. Бо, кажу, ми буваємо такі навіть запеклі в наших намірах молитовних. То і то, Господь, дай, то і то треба, то і то має бути. І дійсно я тут ревно молюся довго, дійсно від щирого серця в цих намірах. Варто розслабитися, чекай. Ісус знає найкраще, що мені потрібно, а я, власне, маю відкриватися на те, що Він захоче мене вводити у свої плани щодо мене, впроваджувати мене у прагнення свого серця щодо мене. І, власне, як то було з учнями, були людей тисячі, Ісус сказав проповіді до натовпів, а набагато більше пояснював, власне, наєдині, як кажемо, учням своїм. Тому, власне, пропонує мені таку сферу інтимності у спілкуванні з собою Ісус. Медитація, ця молитва Його Словом, це, власне, є ця сфера інтимності. Це моє.
Що відбувається, власне, в моєму розумі, в моєму серці, у моїй вільній волі. Чи, власне, цей момент після того, як я прийняв його святому причасті, це ця хвилина, ну, дуже важлива, власне, коли його в собі помічаю і ним тішуся. Моє особисте. Це я і він, він і я, він в мені. Чи, власне, хвилини на адорації, коли споглядаю його. Це сфера інтимності, моє особисте з ним спілкування буває непросте, як на адорації. Але, власне, він хоче ділитися зі мною своїми намірами щодо мене, щодо нас. Навіть ця постанова з медитації, яка виникає, буває сам здивований, що таке десь появилося, власне. А ну, власне, це ж його, це ж не я сам собі зліпив, правда, і так буду собі жити, правда, бо так собі зліпив в голові. Власне, готовність на те, що він хоче, ця готовність в такому приятелюванні з ним. І тут теж важливий такий момент, теж, власне, пасхальний, коли Ісус, власне, приходить до учнів увечір Воскресіння, пише, власне, євангеліст, дихнув на учнів. Це слово появляється якби вдруге, бо перший раз, коли Бог створював людину взагалі з пороху земного, і Бог дихнув в ніздрі людини життя, створюючи, власне, людину. Це було тоді, на початку. А тут, власне, після Пасхи, власне, Ісус, який хоче давати мені свої прагнення, впроваджувати мене в свої плани, теж, власне, хоче мені це дихання своє передавати. Власне, через своє страждання, смерть, через Воскресіння, дає мені свого духа, щоб я вже почав жити, власне, його життям, щоб я на це відкривався, щоб він міг в мені більш свободно, вільно, і не тільки бути присутнім Бог в моєму серці, правда, але, власне, впливати на мене, на моє життя. І тому, власне, є над чим задуматися, вдуматися. Це чудо, власне, перетворення хліба і вина у тіло і кров Ісуса. Ну, власне, як це Воскресіння Ісуса після мертвоти тіла нове життя. Святе причастя, яке у мені появляється, Він. Власне, в дружбі смакую Його цю присутність, тішуся нею.
Він починає в мені жити. Я вдумуюся в цю присутність Його. І після прийняття Його під час служби. Але також, ну власне, може варто згадувати теж про Його, який є в моєму серці після цього. Вийшов з храму, пішов до своїх справ, ними займаюся і, власне, нагадую собі, чекай, те ж він в мені живе. Я оновив його присутність в моєму тілі, в моїй душі, власне, це святе причастя. Варто із здивуванням, власне, про це згадувати, перебувати в такому здивуванні і згадуючи, власне, і його присутність євхаристійну в мені, хоча, може, і пару днів пройшло вже від тоді, коли був на службі, правда, я то щодня як священник, але вам немає такої можливості найчастіше для вас. Але, власне, днів пару пройшло, чекай, ти ж в мені живеш, Ісусе, такому, яким я є. Чи, власне, теж згадуючи постанову з медитації, і, власне, теж таку співдію з ним, з його цим планом, який мені запропонував. Тож таким крокуванням з Ісусом після Пасхи може бути таке оновлення формату переживання іспиту сумління вечірнього. Ну, власне, ці слова були є з Святого Письма: будеш любити Господа Бога цілим серцем, душею, силою. І, власне, таке запитання себе, може трохи по-інакшому, це іспит сумління, власне. Як ти, Ісусе, був зі мною впродовж дня, що завершується? Як ти був зі мною, як ти мені товаришував, як ти зі мною йшов, як ми разом крокували, як ти був зі мною. І потім запитання, як я був з тобою, як я на тебе відкривався, як тебе помічав, а може не помічав, може зовсім не помічав, будь мені милостивий. Він не обіжається, він не гнівається на мене, правда, але такі запитання, власне, як Ісус мені товаришував впродовж дня, і як я на це відповідав, може бути теж таким, кажу, оновлення формату іспиту сумління, із такою подякою, і з таким добрим каяттям до нього повернутися, власне, як до друга, приятеля наприкінці дня. Оце, власне, справжнє навернення, не стільки гріха не робити, але, власне, до нього повертатися таким, яким я є. Пам'ятаємо, як до Петра він говорив після Воскресіння, не докоряв йому, ти мене тричі відрікся від мене, але запитує Ісус, чи ти любиш, чи ти любиш, чи ти любиш мене?
Чи ти, власне, помічаєш цю мою присутність біля тебе впродовж дня? І ця відповідь щира, як от Петра, і теж у мене, власне, по вечорах. За гріхи мої він помер, а я маю жити його воскресінням. Власне, маю так впроваджувати це воскресіння в моє мислення, в мої справи щоденні, і ці сугубо релігійні, можна сказати, молитовні, а також і ці, власне, побутові. Це зовсім нова модель життя, коли, власне, я через це приятелювання з ним, таке крокування з ним, власне, починаю такою моделлю жити. І теж ці сюжети з Євангелія показують яку спокусу такої небезпечної зосередженості на собі, власне. Бо, власне, після Пасхи, може, є і в нас смуток, може, в нас якась така нехіч, вже від Пасхи вже трошки пройшло, вже не таке алілуя вже радісне, як у нас на устах. І, власне, цей приклад з Євангелія тих учнів, що йшли до Емауса. Ну, власне, вони були зосереджені на своїх, на своєму способі розуміння всього, на тому, як вони собі це все уявляли, на собі, власне, зосередженість. І видно, що не було таких відносин дозрілих у вірі з Ісусом. Вони його не помітили навіть. Хоча з ними йшов, власне, як той, що хоче з ними приятелювати. Учні в дорозі до Емауса. Так само Марія Магдалина. Хоча дійсно вона була біля гробниці, але плаче і не впізнає Ісуса. Вроді би його любить, тому туди пішла. Але вона, власне, любить якби на свій спосіб. Може, любить саму себе, власне, і тому туди йде і плаче, бо немає Ісуса. Власне, це моє я на першому місці. Це моя любов до Ісуса на першому місці, а не Він сам. І теж таке, власне, засліплення, як і у тих учнів, так і в неї. Пізнали учні при ламанні хліба Ісуса. Власне, Євхаристія, як ми вже казали в цій конференції, такою нагодою відкриватися на цю дружню присутність Ісуса переді мною на вівтарі, в мені, в моєму серці. Також під час адорації, власне. Як до Марії Магдалини казав: залиш мене. Тобто не на собі зосереджуйся, але більш до учнів, їм розповідай. Власне, не це, що я хочу від нього, тільки його плани важливі. Він на це мене відкриває, як її відкривав. Варто помічати, власне, такий смуток десь у себе, якусь таку зажуреність надмірну, правда, і в цьому зізнаватися, і, власне, <laughs> навертатися до цих відносин, про які говоримо.
І, власне, теж в цій конференції, теж майже наприкінці, хочу нагадати, що Ісус Воскреслий зараз приходить, в цей момент. Зараз година майже пів одинадцята ночі, Він зараз до нас приходить. Бо ми, власне, з неспокоєм в майбутнє зазираємо, ми там хтось в минуле дивиться, чи то з ностальгією, скажімо, в минуле. Це все є спокуси. Бо Ісус зараз приходить. В цей, власне, момент. І, ну, кажу, момент змінюється, правда? Завтра буде свій момент, ранковий, наприклад, як доживемо до ранку, правда? Але, власне, маю його помічати. Маю на його любові до мене в цей момент зосереджуватися, помічати, як він мені товаришує, як він нас зібрав на цю <laughs> конференцію, до нас намагається щось сказати, зараз він це робить. І, власне, цей момент теперішній, бо кажу, у нас є спокуса весь час зазирати, дивитися, задумуватися, згадувати, а момент теперішній зовсім ми його опускаємо, і тому в нас немає тої радості, як та Марія Магдалина, як і учні. А ми сподівалися, а то таке, а то сьо. Він йде поруч, і не помічають його зовсім. Як Марія Магдалина плаче, а не помічає. Тому, власне, цей момент, тут є він зі мною. Він до мене вірний, є з нами весь час. І що би не відбувалося, він зі мною є. Власне, іспит сумління вечірній, ці моменти, хоч деякі виловлювати, правда, і тішитися тим, що був, хоч я його не помічав, але хоч ввечері, правда, собі усвідомлюю, що так було. І так, власне, крокуванням, ходінням з ним його стежками стараюся впроваджувати Воскресіння Ісуса у справи мого життя. І такі, і такі. Власне, конкретно, перебування з ним у приязні. Варто Марію, цю першу приятельку Ісуса, просити: приводь мене, запроваджуй мене до Ісуса наново, до мого приятеля, щоб я дійсно міг з ним крокувати після Пасхи, як Він мені це пропонує.